Ось прийшла година попрощатись нам, Отче наш Юстине, вдячні дуже вам.
Смуток і горе все долали ми, і серця палаючи зносим до гори.
Італія чекає вас, мов вдячна вам. І завжди ми пам'ятати будем вас, наш Юстин в серцях. Італія чекає вас, мов вдячна вам. І завжди ми пам'ятати будем вас, наш Юстин в серцях. Ми одна родина, нероздільні ми. Ви наш батько, значить нас не перемогти.
Знайте, отче твердо,
ми з вами тут і там, що є відстанню для тих, хто назветься ФраМ. Італія чекає вас, мов вдячна вам. І завжди ми пам'ятати будем вас, наш Юстин в серцях. Італія чекає вас, мов вдячна вам.
І завжди ми пам'ятати будем вас, наш Юстин в серцях. І завжди ми пам'ятати будем вас, наш Юстин в серцях.
Дійсно, дуже дякую всім вам, дорога молодь, за, за цей вечір, ну, особливий спосіб, да, за цей вечір дійсно гарний сюрприз, дуже багато показали талантів, навіть деякі нові таланти відкрив, наприклад, Богдан, я знав, що він співає. Богдан, тепер будеш співати в хорі, я скажу пані Наталі, це Рижвецький, будеш співати. Дійсно, багато сюрпризів і дійсно такий емоційний вечір для мене. Дуже радий, що ви всі, майже всі зібралися. Дякую, що ви зібралися, дякую, що ви приготували цей вечір. Знаю, що довго там готувалися, придумували і так далі, і так далі. Але хотів би передусім подякувати вам за цих два роки, з якими я був з вами, і ви були зі мною. Подякувати за всі ці моменти, які ми пережили разом. І це і катехези, як ви згадували, і це різні зустрічі, там молитовні чи молодіжні, там різні, різні теми, потім так само різні реколекції, різні виїзди. Чи просто так навіть зібратися, пограти на мафію, як ми збиралися, чи ми збиралися. За всі ці волейбол теж згадувався, да. За все це щиро-щиро вам дякую, дорога молодь. Просто дякую за те, що ви є. Дякую за те, що ви є такі, що є відкриті, веселі, що ви радісні, і що ви, що ви є самі собою. І хочу побажати вам, щоб ви дійсно залишалися такими завжди, залишалися собою, щоб ви, так як ви згадували в цих піснях чи віршах, щоб ви так рідні, да, зріднилися, що ви якось між собою так з'єдналися, і бажаю, щоб ця єдність між вами була і надалі.
І щоб ви дійсно були добрим прикладом для інших, для іншої молоді, не цієї молоді, яка тут знаходиться при парафії, а для іншої, там, де ви знаходитеся, там, де ви вчитеся, там, де ви працюєте, там, де ви знаходитеся, щоб дійсно ви були таким гарним прикладом для інших справжніх християн, таких радісних, веселих людей, і в яких є радість в серці, так? Християнина радість в серці. Бажаю вам цього всього і що ще я хотів сказати? Дякую вам за все. Я вас дуже люблю і надіюся, що ви завжди будете такі, що ви будете завжди класні, якими ви є. За все, все вам дякую, я вас дуже люблю і буду пам'ятати, і прошу вас теж про молитву за мене надалі, як ви це обіцяли. Добре? Дякую.